Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на двісті двадцять мільйонів гривень.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон двісті тисяч розумної аудиторії. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Новини зараз про ці події надходять от просто в режимі онлайн, з'являються нові фото і відео. Тож в Білгородську та Курську область зайшли, причому зайшли уже не пішим ходом, а ще й з використанням танків. Значить, Легіон «Свобода Росії», Сибірський батальйон і Російський добровольчий корпус. Принаймні якась частина цих підрозділів. На околиці, чи на околиці селища Тьоткіна триває якийсь бій, вони кудись просуваються, і оце все відбувається, ну, по суті, за п'ять днів до виборів у Росії. Росіяни спробують сховати цю подію, не розказувати про неї взагалі, чи як вони на це відреагують?
Ну, не розказувати не можна, тому що телеграм-канали вони читають так само, як і ми, одні ж і ті самі. Тому інформація буде поширюватися. І тут питання в тому, наскільки масштабною буде ця операція, наскільки вглиб е, вдасться зайти цим е, військовим трьом корпусам, і чи зможуть вони утримувати під контролем якусь певну територію. Тому що ми маємо досвід уже її проведення їхніх операцій, це було минулого року, якщо не помиляюсь.
Угу.
Тоді також ми відзначали те, що ер де ка і Легіон Свободи Росії встановлювали навіть там свої прапори в окремих населених пунктах, але вони відходили з тих позицій. Тобто закріпитися там не могли. Ну, звісно, треба ж розуміти, що росіяни також мають відповідні бойові підрозділи в цих регіонах і будуть чинити спротив. Вони ж не будуть давати так, от, відкривати ворота, будь ласка, заходьте тут, влаштовуйте свою там бе ен ер чи де ен ер, як ми жартуємо, е, перепрошую, ка ен ер. Це вже навіть сьогодні, нині наявність там відповідного вогню, у відповідь вогню свідчить про те, що ну, не чекають там їх з хлібом сіллю. Це зрозуміло і очевидно. А, і е, головне, щоб тут був зафіксований якийсь результат. Встановлення там на певній території контролю за цим, з, з боку цих трьох корпусів. Якщо це вдасться, то тоді так, можна говорити про якусь перспективу. Е, втім, я поки що доволі ну, з обережним оптимізмом до цього відносився, тому що росіяни до цього дуже активно готувалися, я маю на увазі Кремль. Після походу Пригожина там дуже серйозно посилили а, саме підрозділи, які забезпечують стабільність на Росії.
Російська гвардія, вона налічує сьогодні близько чотирьохсот тисяч особового складу і має на озброєнні також і броньовану техніку, авіацію, системи протиповітряної оборони. Це фактично армія всередині Росії, яка покликана захищати путінський режим. І те, з якою жорстокістю і цинізмом, і оперативністю сьогодні діють спецслужби на Росії, виявляючи там якихось інакомислящих, ну це просто вражаюче. А я, слідкуючи за новинами, ну, на Росії, не те, що в режимі онлайну, але все-таки щодня я ознайомлюся з тим, що там відбувається, то означає, що тиск дуже серйозно зріс. Будь-які прояви твого публічного невдоволення чи ще щось, вони відразу відслідковуються, відмоніторюються. Це штрафи, це ув'язнення, це ну, просто закривання рота на кожному кутку. Навіть звернімо увагу, що похорони Навального пройшли фактично дуже спокійно. Ніхто не наважувався там діяти в якийсь радикальний спосіб. Буквально вчора Путін вже підписав закон, який забороняє навіть рекламу для іноагентів. Ну, тобто викорінюється все. В кращих традиціях, звісно, в лапках е, сталінського режиму, навіть не брежнівського. Це, ну, зовсім не те. Навіть тоді, хочу відзначити, щось десь можна було говорити. Ну, звісно, такої кількості доступу до ЗМІ не було. Ти не міг публікуватися, наприклад, там в газеті «Правда» зі своїми якимись там окремими колонками, які е, чітко засвідчували твій дисидентський дух. Е, але сьогодні маємо інші можливості для висвітлення цих подій. Звісно, їх будуть передруковувати, перепубліковувати, але знову ж скажу, друзі, я дуже з таким стриманим оптимізмом відношуся до цих всіх подій. Якщо так, звісно, ну, бажаємо лише успіху, в залежності від того, якого масштабу ця операція.
Все буде залежати від масштабу. Добре, за цим стежимо. Росіяни точно не будуть сидіти просто так і чекати, тому що для них утримати ситуацію в передвиборчі дні, ну, від цього буде залежати, чи залишаться оті конкретні там командири на посадах, чи отримають медальки, чи отримають догани. Ну і, власне, оці всі закручування гайок, про які ви вже сказали, да, це ж частина довшого процесу. Значить, хактивісти... От кіберспротив, так ця група називається, знайшли доступ до електронної пошти одного з керівників російського там НІІ, але це, ну, під вивіскою цього НІІ працює пропагандична, от, власне, ідеологічна машина. Так от, які документи там знайдені, в тому числі з резолюціями Путіна, там написано «согласен». Так от, ще в листопаді росіяни були переконані, ну, в цьому інституті, що Путін точно переобереться, да, у березні дві тисячі двадцять четвертого року, ну, тут сумнівів ні в кого немає. Але що далі? Вони одночасно запланували, що треба Посилити одержавлення економіки, коли всі сировинні галузі переходять у власність держави. Далі суверенізація науки, культури і мистецтва, плюс підсилення ролі держави, посилення цензури, зокрема і в інтернеті, і от далі вирішення питання опозиційних рухів і помірну клерикалізацію суспільства в рамках можливого. Вони вже закручуються взагалі якийсь, ну, гібридний Радянський Союз, справді сталінського зразка. Що нам ну, документи схожі на дуже і дуже реальні. Як ви це оцінюєте?
Я як оцінюю як по факту, перепрошую, Павле, тому що ну я добре пам'ятаю журнал «Перець», можливо, хто не пам'ятає його, так, коли на першій сторінці там публікувалися, і на останній особливо, різного роду карикатури, які зображували в ненапривабливому світі різні імперіалістичні режими, в тому числі і Дональда Рейгана, тоді ще президента США, який, власне, доклався до розвалу Радянського Союзу. Це виглядало такою лайтовою версією саме раннього періоду сталінізму, коли на кожній будівлі або кожне свято супроводжувалося спеціальними плакатами і зображеннями комуністичної символіки, радянської символіки, ну, швидше комуністичної, тому що Сталін був яскравим прихильником саме поширення комуністичного режиму. Він цим займався в Східній Європі, йому не дуже вдавалося, тому що після Другої світової війни країни, при більшості країн, країни в більшої, більшій мірі з Європи, вони були все-таки змушені сповідувати політику соціалізму, а не комунізму. Тому тут був певний мікс, але від цього ж Радянський Союз не відходив. Він дійсно послідовно будував саме комуністичний режим, який в класиці повторює нинішній режим в Китаї і в тому числі в Північній Кореї. От якщо ми хочемо розуміти, що будує Росія, дивимося на Китай і Північну Корею. Це те, до чого прагне Путін. Він доволі, скажімо так, послідовно до цього йшов і обмежував права і свободи росіян поступово, не відразу. Зараз це проявляється в більшій мірі, тому що з кожним кроком він розуміє, що росіяни бояться публічно виступати і вони не будуть вдаватися до якихось радикальних дій, аби там повалити режим. Для них зараз головніше вижити. Тобто перед облич... перед обличчям страху і втрати життя багато росіян просто роблять вибір. Або ти живеш у цьому режимі, або ти просто вмреш. І це не перебільшення, це реальність на сьогоднішній день. Тут варто згадати ще один лист, який підписав Володін Путіну, також приблизно в цей же період, восени минулого року, який говорив про необхідність там, якийсь такий термін дивний, ну окей, якщо денацифікація ще.
Дезападізація, да, от якось викорінення всього західного.
Да. Да. Дезахідизація, дезападізація, як денацифікація, демілітаризація. Тобто йде висвітлення західного світу в очах росіян, для росіян в найбільш непривабливих тонах. Ми можемо по-різному, звісно, це оцінювати і оцінюємо критично, тому що це неадекватно, коли ти зі здорової точки зору, з здорового глузду не можеш проаналізувати те, що відбувається на Заході. Там, звісно, є які певні помилки, недоліки, таке інше, але ставиться за і береться за основу в західному світі права і свободи людини. Від них відштовхується саме, на них базуються принципи державного управління. В Росії зовсім навпаки. І ця політика буде продовжуватись. Дивіться, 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 у нас стабільно, у нас нема війни, у нас все е, відбувається такого, знаєте, от завдяки і благодаря великому вождю, як тоді Сталіну, тепер Путіну. Тобто ця вся риторика, ідеологія, яка була за часів саме сорокові, п'ятдесяті роки, для мене от воно так найбільш показово, та навіть і шістдесяті, вона просто береться за кальку і сьогодні реалізовується на Росії. Нічого фактично нового тут я особисто для себе не бачу. Якщо я ще доволі сумнівно раніше відносився до таких ідей, що вони, в принципі, можуть бути реалізовані. Нині я бачу, що низка країн світу, згадані мною Китай, Корея, Росія і інші, будуть до цього доєднуватися на основі такого світового протистояння ефективності режимів, автократичного, тоталітарного проти демократичного світу. От навіть яскравим прикладом тому є Дональд Трамп, який сьогодні вже фактично чим далі, тим голосніше озвучує ті принципи, на яких він буде будувати свій майбутній президентський термін. У виданні The New York Times наприкінці минулого року з'явилася дуже цікава стаття, де описуються його наміри після повторного приходу до Білого дому. Він ставить за мету собі повністю прибрати на себе функції управління виконавчою владою. Формується навіть окрема команда ідеологічних прихильників політики Трампа, які будуть сповідувати протекціонізм і таке інше. І цим зараз США і Росія дуже схожі, і Китай, і Корея. І саме так вибудовується абсолютно інша сторона світу. Тобто про лібералізм, про демократію мова не йдеться. І прихильників такого режиму дуже багато, навіть на ті ж, в тих же самих Сполучених Штатах Америки, які щиро будуть в результаті виборів голосувати за це. А далі поступово, крок за кроком, так як це робить Росія, буде закручування гайок і так само в США, і на Росії. Тому лідери, диктатори світу цього вони є, вони отримали важелі управління, вони це будуть робити. Якщо, звісно, от Р Д К і Легіон Свободи Росії і інші радикально налаштовані росіяни знесуть цей режим, тоді є надія на те, що він не буде вкорінюватися, він не буде проживатися на такій величезній території, тому що от знову давайте порівняємо. Північна Корея існує там з п'ятдесят першого року, ти нікуди не, ну навіть раніше, так. Зараз її прибрати просто так в один момент неможливо. Вона існує там вже, рахуйте, сімдесят років. Це великий термін, великий період, звісно, з цим треба працювати, але цього краще не допустити. Тому зараз завдання абсолютно, я вважаю, правильне. Якщо е, ці корпуси до, м, матимуть якийсь успіх, то це можна лише вітати. А Путін в цій частині буде продовжувати послідовну політику.
Добре, ну і на фінал. Дуже цікава історія. До Державної думи Російської Федерації внесли законопроект про денонсацію, тобто визнання недійсним рішення Верховної Ради Радянського Союзу від ще п'ятдесятих років щодо включення Криму до складу Української Р С Р. Там комуніст Затулін, значить, автор, ну це не так важливо. Да? Але от питання зараз, отакі рішення, я не сумніваюся, що вони можуть це ухвалити, але чому вони не зробили цього в чотирнадцятому році? Вони зараз вирішили цю цукерочку якось е, знову відкопати.
Логіки знайти не можу, тому що пояснити не пояснюване складно. Мені тут спадає на думку таке прислів'я: умом Росію не понять. От якраз тут ця історія. Я намагався знайти собі відповідь і вчора, коли побачив цю новину, але ну це нереально, друзі, це правда нереально. Але що я нині бачу? Росія буде намагатися використовувати різного роду інструменти впливу на е, світову політику, на світову думку, думку лідерів світу про те, що навіть розпад Радянського Союзу – це була провокація тоді організована спецслужбами Західного світу. Згаданий мною Рональд Рейган, який ну, в великій мірі доклався до цього питання, буде також з'являтися, я не маю сумніву, в російській пресі і будь його в світлі оцієї дезападізації, яку оголосив Володін, фактично показувати його, що тоді Сполучені Штати Америки втручалися в внутрішні процеси і нині. А відсилання нас до п'ятдесятого, до п'ятдесят першого року, коли власне було передано п'ятдесят четвертого, зараз можу помилятися, да, п'ятдесят четвертого, коли, власне, було нібито в їхньому розумінні подаровано Крим.
п'ятдесят четвертого, так.
Це якраз історія про те, що вже тоді, тоді от Хрущов здійснював неправильну політику, ми повертаємо історичну справедливість. Крим був, є і залишається російським, і будь-які дискусії в розумінні росіян на світовій арені, в Організації Об'єднаних Націй, вони просто є неприйнятними. Я не чув жодного критичного відгуку, ну, принаймні, поки що не бачу на Росії про те, що ця ідея не може бути проголосована. Хоча, на мене, як на мене, вона мені видалася дуже дивною.
Це дуже дивна ідея, але оце переписування минулого і виправлення полі... помилок, як вони вважають, минулого зараз у дві тисячі двадцять четвертому році, воно на прихильність до Путіна якось вплине?
А так, почекайте, він же ж Карлсону розповідав про якийсь там тисяча вісімсот якийсь рік, він же ж не парився, перепрошую, з цього приводу. У нього така риторика, він говорить про те, що свого часу Росія десь звернула не туди, навіть відсилає нас до Російської імперії ще часів дев'ятнадцятого сторіччя. От вона тоді такою була, вона повинна була б залишитися, він відроджує історичну справедливість. Ми можемо дійсно скептично це все сприймати, але для росіян дуже важливо цей наратив, як ви кажете, там традиційність, сакральність і таке інше. Чому, до прикладу, сьогодні росіяни так сильно бідкаються з питання Криму? У мене є один, одне єдине пояснення. Вчорашній фільм Головного управління розвідки про майбутню спецоперацію на Росії і факт того, що сьогодні фіксуємо дванадцятого березня, це сьома доба, коли ми в Чорному морі не фіксуємо жодного російського військового корабля, жодного, його там в принципі немає, вказує, що Росія може втратити Крим, і для неї це, ну, вкрай складно. Якщо це станеться, от я, ми, ми рухаємося, да, до цього, то на Росії будуть пояснювати, що це неправда, зараз Україна за підтримкою там західних своїх партнерів і таке інше, того ж самого Рейгана, який свого часу розвалював Радянський Союз, вторгається на а, територію, яка а, давним-давно належить не те, що там Радянському Союзу, а взагалі Російській імперії. Крим був є і залишається руським.
Ну, тобто воно все про суверенність у далекому минулому.
Ну, звичайно.
Дуже дякую за розмову.
Так.
Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.